У Довгинцівському районі розпочалися ремонтні роботи на дорожній ділянці від вулиці Тупикова до вулиці Краєвидна. Це важлива транспортна артерія, адже саме тут проходять три тролейбусні маршрути номер 20, 21 та 22.
В підтримці міської дорожньої інфраструктури пріоритет віддається безумовно вулицям, де транзитний транспорт, і де багато комунального транспорту, і де треба наводити порядок, якщо забиті люки. От зараз ще один проєкт по Довгинцівському району, який буде закінчений до 1 грудня.
Роботи на цій ділянці розпочалися 25 жовтня.
На сьогодні на ділянці вулиці Високовольтної виконуються роботи по демонтажу бордюрного каменю, це близько кілометра. Та до кінця місяця буде встановлено також близько кілометра бордюрного каменю, облаштовано більш 80 зливових люків та комунікацій. І покладено нове асфальтобетонне покриття десь близько 4 тисяч квадратних метрів.
Цьогоріч дорожники Кривого Рогу вже оновили понад 120 тисяч квадратних метрів покриття на головних автошляхах міста. Під час робіт не лише укладали новий асфальт, а й замінювали комунікації, облаштовували тротуари та наносили розмітку. Загалом на поточний рік заплановано виконати дорожні роботи на площі у майже 160 тисяч квадратних метрів. Паралельно ремонт триває на вулицях Василя Скрипки, 80-ї десантно-штурмової бригади та Канарській. А також проводяться роботи з благоустрою внутрішньоквартальних територій у Тернівському та Покровському районах. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.